двадцять сьомого січня три групи російських окупантів перетнулися в Бахмачі. Дорога червоним здавалася прогулянкою, а Київ – легкою ціллю.
Мы сможем взять Киев не более чем за две недели.
На початку січня в столиці У Н Р оголосили загальну мобілізацію. Добровольців до новостворених куренів стрільців шукали серед юнацтва і студентів. Разом з добровольцями захисників Києва назбиралося менше трьох тисяч осіб. До стрільців доєдналися юнкери зі школи Богдана Хмельницького та бійці Червоного куріню смерті. Сотник Аверкій Гончаренко, відповідальний за швидко назбираний загін, приймає рішення зустріти чотиритисячну армію більшовиків Муравйова за сто вісімдесят кілометрів від Києва. шістсот бійців відправилися до станції Крути. Студенти, поділені на чотири чоти, розтягнулися по лівому і правому флангах. Перша хвиля атаки росіян захлинулася під кулями шістнадцяти кулеметів і однієї гармати українців. Потім на колію виїхала броньована платформа артилериста Лощенка, кілька залпів якої змусили Червону Орду відступити. Але чисельна перевага росіян і висланий на підмогу штурмовикам бронепотяг матросів Балтійського флоту змінили ситуацію на полі бою. Гончаренко дає команду відступу. Українці впорядкованим строєм відходять, дорогою знищуючи колії. Прикривати відступ зголосилася студентська чота із сотником Андрієм Омельченком. Організувавши відступ, Омельченко отримує тяжкі травми і помирає. Більше двох десятків студентів із чоти, яка прикривала відхід основних військ українців, випадково потрапили в полон. Розлючені втратами росіяни глумляться над полоненими, а потім ведуть на розстріл. дев'ятнадцятирічний гімназист Григорій Пипський почав співати гімн України. Його відразу підхопили усі інші, та голоси патріотів обірвали постріли. Ще два дні довелося витратити росіянам, аби відновити залізницю і добратися до Києва. Бій під Крутами не був поразкою. Затримання наступу росіян на кілька днів дало час для українських дипломатів. У лютому вісімнадцятого у Бресті вони підписали мир між Четвертним Союзом та Українською Народною Республікою, що стало де-юре визнанням незалежної Української Республіки міжнародною спільнотою. На допомогу молодій Україні прийшли німецькі загони, які вигнали більшовиків із Києва. Центральна Рада почала розслідування залучення до бою під Крутами неповнолітніх студентів. Полеглим віддали останню шану.
Не ридати і не нарікати нам сьогодні треба, згадуючи січневі та лютневі події в Україні, а навпаки, потрібно з достойною гордістю згадувати українське вояцтво, що своєю завзятістю і жертовністю допомогло українським законодавцям завершити своє державобудівництво.
Подвиг під Крутами з роками обріс легендами, і його нарекли українськими фермопілами. Він став джерелом натхнення для подальших поколінь борців за Україну.
Нарід, творячи з якоїсь події легенду, знає, що він робить. А Крути, без сумніву, є і будуть однією з найвеличніших легенд нашої нації.